Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді портативний бездротовий паяльник з регулюванням температури 8 Вт Gray. Ось такій коробочці він заїжджає до нас на склад. Замовити цей паяльник ви можете також за промокодом, який бачите зараз на екрані. І дивимось детальніше комплектацію. Так, присутня карта, USB кабель. Паяльник має вбудований акумулятор, який заряджається від будь-якого пристрою через USB. Ось таке жало типу 510B. Котушка припою. Ось така підставочка. І сам паяльник. Паяльник виготовлений з якісного алюмінієвого сплаву, не ржавіє. Напруга 5 вольт, робоча потужність 8 Вт. Температура паяльника від 330 до 450. Також вона регулюється. Так, дуже доволі легко закручується жало. Паяльник дуже легкий, практичний, зручно тримати в руках. Замовити даний паяльник можна на нашому сайті, посилання нижче в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на відео.